Сьогодні ми у Нововолинському ЦНАПі зустрічаємо гостей із Швейцарії. Це наші колеги-партнери, з якими ми співпрацюємо в рамках програми ЄГАП. І безпосередньо сьогодні колеги приїхали подивитися, як реалізовані проекти програми ЄГАП у Нововолинському ЦНАПі. Що саме нам вдалося реалізувати і як ми працюємо на сьогодні, хочу вам, з вами поділитися. Нововолинський ЦНАП на сьогодні надає триста двадцять сім послуг. Особливо хочу акцентувати увагу на тому, що від жовтня дві тисячі двадцять третього року у ЦНАПі працює адмінсервіс «Ветеран». Це послуги, які ми надаємо за окремим віконечком для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Також розкажу про те, що в нас на сьогоднішній день вже працює дві робочих станції по виготовленню паспортів громадянина України та закордонних паспортів. В рамках програми ЄГАП ми мали можливість отримати другу станцію, що спростило роботу як і для працівників, оскільки на двох станціях і ми маємо можливість прийняти більше людей, і маємо можливість одночасно і приймати, і видавати документи.